Не ви будете говорити, але Дух Отця вашого. Так сказав Ісус до апостолів, яких розіслав вже по цілому світі, щоб проголошували добру новину. В сьогоднішній день, коли ми разом з вами, з цілою церквою, святкуємо цей день святого Стефана Першомученика в цій церкві, яка була вже після Воскресіння Ісуса Христа, святого Стефана Первомученика не приймають, не приймають науки Ісуса Христа для того, що святий Стефан Первомученик проголошує науку Ісуса Христа, не свою якусь власну науку, яку він, він видумав. Він в імені Ісуса Христа, який його послав, щоб він проголошував добру новину, каже, коли його камінують, каже він до них. Стефан не боїться віддати своє життя за Ісуса. І, власне, в сьогоднішньому Евангелії від Матея Ісус каже до своїх учнів, що вони будуть переслідувані, вони будуть вбиті, вони віддайдуть своє життя за нього. Ісус каже до них: не ви будете говорити, а Дух Отця вашого.